От колись наші предки геть зовсім не розлучались. Геть і поняття такого не знали – розлучення. Зізнавайтесь, чули таке? А що як я спростую це? Ставте вподобайку і слухайте, це дуже цікаво. Найдавніші документальні відомості про те, як розлучалися чоловік і жінка, датуються серединою 16 століття. Згадки про сам факт розлучення подружжя трапляються і в ранішніх документах 15 століття, зокрема і з Галичини. Розірвання шлюбу тоді називалося по-різному: розвод, розлучення, розпущення, розпуст або визволення з малженства, в інших – розстання, а у міщан – розлука. Розлучення, як правило, відбувалося без участі церковної влади, проте під наглядом світських властей. Траплялося, що розлучення здійснювалося не перед урядом, а просто в сімейному колі, у присутності родичів і знайомих, перед якими чоловік і жінка заявляли, що вони одностайно за взаємною домовленістю і згодою дають один одному розпуст з малженства. На такій родинній нараді вирішувалися майнові справи подружжя, пов'язані з приданим і віном. Придане забирала з собою жінка, повертаючись до своєї родини, віно залишалося чоловікові. На цьому процедура розлучення і завершувалася. Часом розпусні листи юридично оформлювали, їх відносили до суду, де в актових книгах робилися відповідні записи. Проте робилося це в тих лише випадках, коли з'являлася перспектива повторного шлюбу з іншою особою. Часом такі записи з'являлися із запізненням на кілька років. Головною умовою розлучення була згода на це обох членів подружжя. Видачею розпусних листів розлученим чоловікові та жінці надавалося право одружуватися з іншою особою. Якщо у розлученої пари були діти, то вони розподілялися між батьком і матір'ю за їхньою домовленістю. Незгоди, сварки в подружньому житті визнавалися цілком достатнім і досить звичним на той час мотивом для розлучення, що аж ніяк не вписувалося в канонічні рамки. Таких розлучень переважна більшість. Надзвичайно рідко та все ж траплялися випадки, коли сім'я розпадалася з іншої причини. Такою причиною, наприклад, могла бути тяжка, тривала і невиліковна хвороба одного з подружжя, причина, яку визнавало ще давноруське право. Відсутність одного з подружжя також визнавалося законною причиною для розлучення і можливістю вступу у повторний шлюб. Коли ж комусь вдавалося вирватися чи викупитися з полону, тоді звичаєве право надавало перевагу першому шлюбові, не визнаючи другого, укладеного у час відсутності одного з подружжя. Проте діти, народжені в повторному шлюбі, вважалися законнонародженими І зберігали за собою всі громадянські права і право на спадщину. І тут звичаєве право надавало можливість сім'ям самим вирішувати такі проблеми і за взаємною згодою без зовнішнього втручання. Достатньою причиною для розлучення визнавалася переміна релігії одного з подружньої пари. Проте і тут потрібна була згода обох членів подружжя. Ще цікаво, що на змовинах, ну, це подія, що відбувалася після сватання перед весіллям. Так от, на змовинах батьки молодого і молодої обговорювали між собою умови шлюбу, де й укладалася шлюбна угода, інтерциза. Батьки молодих, коли належали до різних віросповідань, домовлялися також і про те, в чию віру, батьківську чи материнську, повинні вихрещуватися діти, які народяться в цьому шлюбі. Світські суди могли також винести рішення про розлучення і в тих випадках, коли один із подружжя здійснював або тільки роздумував чинити будь-які злочинні дії, що загрожували життю чи здоров'ю другого або його батьків. Перелюбство вважалося особливо тяжким кримінальним злочином і каралося смертю. Павло Алепський, описуючи звичаї козаків, писав: «В козацькій землі, коли зловлять чоловіка чи жінку на перелюбстві, як стій збираються на них, роздягають і розстрілюють. Такий у них закон, і нікому не може бути ласки». Однак суд залишав право останнього голосу за скривдженим із подружжя, який міг і пробачити своїй невірній половині. Тоді рішення суду ставало умовним. За звичаєм, щоб одружитися чи вийти вдруге заміж, або втретє, чи вчетверте, удівцю чи вдовиці треба було вичекати півроку жалоби, після чого вже дозволялося наступне одруження. Литовський статут зазначав, що коли б жінка до 6 місяців посміла вийти заміж, тоді вона втрачала записане їй від чоловіка віно і повинна була заплатити штраф. А от в магдебурзькому праві писалося, що кожному вільно одружуватися стільки разів, скільки побажає, доки без жінки не може або не хоче, хоч їх умерло в нього 3 або 4. Так само й жінці по смерті чоловіків своїх вільно йти заміж за іншого. На ці положення в 16-17 столітті посилалися суди, а духовництво не відмовлялося благословляти шлюби четвертий і навіть п'ятий раз. Так що в давнину жінка з чоловіком теж мали повне право розлучитися і, відповідно, робили це. Головне, щоб усі були щасливі, чого і я вам бажаю, незалежно від того, в якому ви статусі. Думайте власною головою, слухайте своє серце і перевірте, чи підписані ви на наш канал. У нас багато цікавих відео.